Наші фермера сіють сою по сої дуже багато років. Ну, я навіть знаю таких людей, які більше п'ятнадцяти років на одному полі сіють. Коли ти їм щось пропонуєш, да, коли ти з ними спілкуєшся, вони кажуть, по-перше, чого не використовую, там живлення, ну то Бог з ним з живленням, не використовую інокулянти, тому що в тому ґрунті вже стільки цих азотфіксуючих бактерій, ну, мається на увазі тих, які є на постійному місці е, життя там в ґрунті. Скажи мені, будь ласка, чи правильна ця інформація? Чи достовірна вона? Чи, можливо, все ж таки а, не варто так сліпо вірити народній мудрості про те, що там можна без нічого виростити якісний врожай?
Часто це зустрічається, тому що якби ми дивимось на досвід закордонних фермерів, які говорять про те, що можна якби інокулювати там раз в три роки і не потрібно більше. Ні, потрібно, тому що у них зовсім інший спосіб обробітку, вони дають велику кількість мінеральних добрив саме. І все-таки певна кількість бактерій вона може лишатися в ґрунті, але вони не переживають зиму, наприклад, так? І в ґрунті можуть жити аборигенні штами. Вони можуть утворювати бульбочки, але вони, ну, можуть бути не азотфіксуючі. Тому потрібно, звісно, робити інокуляцію, насичувати ґрунт тими а, штамами, які саме будуть азотфіксуючими. І, в принципі, це можна якби наглядно перевірити, чи фіксують вони азот, чи не фіксують.